Персиковий сезон в розгарі. І не спіли ми нам показати нектарин, як він розлетівся, як гарячі пиріжки. Хочу вам показати, зараз вибрати спіленький наш нектаринчик. Подивіться, друзі, який він. Навантаження ж вже майже немає. Вчора ми зробили збір, не було коли знімати. Зробили збір. Подивіться, який, друзі, нектаринчик, він солодкий, просто суперовий. Хто заказував на саджанці, це саме буде отакий. Сорт не знаю, невідомий, але кожен рік він нас радує врожаєм. Просто супер. Завантаження добре, він соковитий, такий солодкий. Просто чудово. Зараз спробую зробити розріз, показати вам, що він себе представляє. Бо ще, друзі, день-два і вже б цей нектарин би навіть ми і не побачили. Розлітається він прямо як гарячі пиріжечки. Дивіться. Який супер нектаринчик.
Вікуся, будеш нектарин?
Да.
На, тримай. От вони люблять, дітлахи, нектарини, вони солодкі, як мед. А ну, смакуй.
Ням-ням.
Те, що треба, да?
Класно. Так.
Соковитий, це я зірвав такий трохи ще більше до технічної зрілості, а він ще день-два повисить. Вчора ми весь стиглий вибрали, то його кусаєш, просто сік тече. Не знаю, сорт невідомий, але просто суперовий. Ще покажу вам зараз Айс піч. Айс піч, друзі. Навантаження було просто шикарне. Не встигли ми засняти його, бо треба було зняти його. А зараз покажемо вам. Підійди, покажи наші персики, є ще тут їх в кроні. Ось таке вони мають біле забарвлення гарне. Комусь може цей сорт показатися там ще не готовий, але він, друзі, готовий. В нього отакий його колір. Такий жовтувато, молочний. Зараз ми зірвемо персик. В тому році, я ж кажу, в цьому році він чималеньких. В тому році був крупніший трохи, цей рік навантаження було більше по ньому. І тому ось так. Дивіться, він майже не має опушення. І що його особливість? Хто ще не знає цей сорт, дивіться, особливість його така, що він плотний, хрумкий, як яблуко, да, і солодкий, як мед. Навіть дощі на нього не повлияли, дивіться, яка м'якіть. Бачите, він ніби і соковитий, але його зжимаєш, він плотнючий. Бачите, сік виділяється, але він плотнючий. Смак просто чудовий. Гарний, дуже має цукор, взагалі без кислоти. Діти його полюбляють хрумати. І ми для себе, ми вже попідсаджували нові дерева. Це, друзі, Айс піч, я ж кажу, шикарний просто. Подобається він нашій родині. Оце вже залишили собі їсти, а то вчора приїжджали до нас люди, дуже попросили його і прийшлося зняти деяке навантаження, щоб їх пригостити. Ось, друзі, бачите, Айс піч.
Солодкий. Просто неймовірно солодкий. Навіть дощі на нього не впливають. Вікуся, твій любимий Айс Піч, будеш дегустувати? Да?
Тата, я люблю тебе. Я люблю мене.
Тримай, доць.
Дякую, тата.
На здоров'я. А ну. Оцей ти любиш Данюткою хрумати, да?
Ням-ням-ням. Да.
Він солодкий.
Да.
Дитячий персик, да? Оце, що нравиться по ньому, друзі, що не впливає на нього дощ, цукор не вимивається, так як у багатьох інших сортів. Все, друзі, Айс Піч нам подобається. Всім до побачення, гарних врожаїв, працюємо, отримаємо гарну смакоту. З вами був Діма Журбенко, все буде Україна.